Це голкіпер Роман Байрашевський лише на професійному рівні відіграв 15 сезонів.
Кажуть, що дуже рідкісна хвороба.
Грав у всіх за рангом лігах. Пік кар'єри – 2 сезони в основі елітного київського «Арсеналу» у середині 2000-х.
Всі лікарі розводять руками, ми кажуть, не знаємо.
Ось так футбол лишив слід на його здоров'ї. Ліве коліно Романа в рубцях. Наслідок чисельних операцій. У ньому руйнується суглоб, а на додачу під час операції в ногу потрапила інфекція, яка спричинила розвиток пухлини. Роман може втратити можливість ходити.
Вже зробив 5 операцій, росте пухлина в суглобі, її видаляють, вона знов росте, і тим самим руйнується суглоб, і, виходить, унерухомлюється нога. Вона повністю не випрямляється і не згибається.
В Україні таких операцій не роблять. Голкіпер самотужки знайшов клініку в Німеччині, але ціна питання для нього наразі непідйомна.
Для видалення пухлини і реабілітація, виходить, десь до 15 тисяч євро. Ну і потім друга операція, якщо буде там можливість, заміна часткового суглобу, ну, в районі 30-35 тисяч євро.
В Україні, виявляється, є організація, яка могла би допомогти Роману та іншим футболістам у подібних випадках. Напевно, ви ніколи не чули про таку організацію, та що там ви, футболісти у своїй більшості її не знають. У цій офісній будівлі майже у самісінькому центрі Києва знаходиться чимало профспілкових організацій. Серед них і, так би мовити, профспілка футболістів або Асоціація футболістів-професіоналів України. Її очолює відома українському футболі постать Ігор Гатаулін.
Ассоциация – это абсолютно проевропейская организация, где футболист приходит, пишет заявление, подтверждает, что он будет выполнять уставные требования и платит членские взносы. И все, и получает полный перечень и спектр того, чем мы его будем представлять, защищать его интересы.
Українська профспілка, виявляється, є членом Міжнародної федерації ФІФПРО. Саме звідти і приходять гроші до Ігоря Гатауліна та його команди.
ФІФПРО – Міжнародна федерація асоціацій професійних футболістів. Мета ФІФПРО – підтримувати та захищати права гравців упродовж та по завершенню їхньої футбольної кар'єри, надавати юридичну та матеріальну допомогу у визначених випадках. Представник ФІФПРО в Україні – Асоціація футболістів-професіоналів України, скорочено АФПУ.
Она колеблется в пределах 220-230 тысяч долларов. Это помощь ФИФПРО.
230 тисяч доларів або майже 200 тисяч євро. Саме сюди і звернувся за допомогою Роман зі своїм хворим коліном та загрозою стати інвалідом. Минулої весни він став членом АФПУ.
Ну, в минулому році пообіцяли 20 тисяч, дали половину.
Зараз чекаю другу половину маю.
Замість потрібних 30 тисяч євро Роман отримав 335. Так вам не почулося. 335 євро. Сьогодні це еквівалент 10 тисячам гривень, які надала голкіперу АФПУ на чолі з Ігорем Гатауліним.
10 тысяч сразу же дали ему гривен. Сразу достали и дали. И сейчас дадим, вот в этом году еще дадим 10 тысяч. Мы же не можем, вы же должны понимать, что какая-то часть идет на социальные проекты.
В АФПУ більше дати не можуть. Максимально прописана сума матеріальної допомоги 20 тисяч гривень на рік одній людині. Нас запевнили таке правило профспілки. Чим же займається ця організація і куди вона витрачає кошти, якщо не може надати своєму члену у критичній ситуації більше грошей? АФПУ засновано у 2012 році, тобто працює вона вже 4 роки. Скільки ж футболістів під її опікою?
На сегодняшний день 612. Это примерно с учетом 1200, это примерно 51-52% профессиональных футболистов Украины в целом на сегодняшний день. Очень много игроков и мы сопровождаем, и юридически, и помогаем. И футболисты понимают, что это бесплатно.
Ми опитали 60 футболістів різних клубів різних українських чемпіонатів. Менше половини знають про існування організації, яка має їх захищати. Менше чверті зуміли окреслити бодай основні її завдання. І лише один звертався і отримав юридичну допомогу від АФПУ.
Скажите, пожалуйста, знаете ли вы, что в Украине существует ассоциация футболистов-профессионалов Украины?
<laughs> Ну, наверное, существует, но я так как не слышал.
Ну, то есть это та организация, которая декларирует, что она помогает футболистам, которые профессионально занимаются этим видом спорта.
Ну, пускай нам поможет. <laughs> Мы их приглашаем в Днепр.
Увага, футболісти! Вам всього лише необхідно вступити в АФПУ, і профспілка усіляко захищатиме ваші права. Про це знає Артем Федецький. Свого часу він мав проблеми зі своїм колишнім клубом ФК «Карпати». Клуб не виплачував йому зарплатню, і футболіст звернувся за допомогою в АФПУ.
Я не знаю, це просто, можливо, для галочки більшість такі в нашій, особливо в нашій країні, адже в інших країнах є така асоціація, вона працює, вона допомагає безпосередньо футболістам. Но в нас, хто там був голова, по-моєму, Гатаулін, який займався цими справами, на мої питання, які в мене були, звичайно, в мене були судові позови на рахунок Карпат, і він особисто нічим не допомагав, навіть не намагався. Одне з тої асоціації це був Женя Левченко, який у мене з ним хороші відносини, і він намагався щось зробити, підняти це питання, але в кінцевому результаті ніхто йому на зустріч не пішов.
Програма «Гра без правил» отримала примірник кошторису профспілки 2016 року і вирішила проаналізувати, куди йдуть гроші від міжнародної організації ФІФПРО. Отже, доходи АФПУ – 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Гроші від ФІФПРО – це цілих 5 мільйонів 850 тисяч гривень.
250 тисяч прописані як інші надходження. Решта 100 тисяч гривень – членські внески футболістів. Аналізуємо пункт перший і логічний – зарплати працівникам та керівництву.
В нашей организации работает сегодня 7 человек. Средняя зарплата в нашей организации составляет 700-800 долларов эквивалент в гривне.
Ну, а свою все-таки озвучите?
1310 долларов эквивалент в гривне.
За словами Ігоря Федоровича, сума невелика. Підрахувавши усі зарплатні, маємо понад 1,5 мільйона гривень на рік. Але найцікавіше, ця цифра не збігається із заявленою у бюджеті. Там на зарплати сімох працівників АФПУ витрачає 2 мільйони 970 тисяч гривень. Майже половину усього бюджету. Пункт другий. Щорічний футбольний турнір імені Макарова, в якому бере участь збірна АФПУ. Всі витрати на себе бере ця організація.
Мы проводили в январе месяце, мы собрали 44 футболиста свободных агента. И из них 16 мы трудоустроили. Мы не взяли с футболистов ни одной копейки и не возьмем. Это наш долг, это наша обязанность.
Можливо, Ігор Гатаулін трохи помилився у цифрах. Навіть офіційний сайт його профспілки нарахував усього 33 футболіста.
На самом деле там даже два состава не набиралось. Там говорили, что может там и Шацких за нас будет играть, и тот же и Петров, ну, который сейчас в Олимпике. Но приезжало там, ну, максимум человек, наверное, 19.
Загальна сума у бюджеті АФПУ виділена на ці змагання – 300 тисяч гривень.
Мы футболистов кормим, мы футболистов одеваем, мы футболистов тренируем. Проводя и участие в турнирах, мы несем расходы. Мы платим за аренду поля, мы платим за судейство, заявочный взнос. Ты свободный агент, подтверди. Мы его оформляем, заявляем, поселяем.
Аналізуємо, скільки ж витратила АФПУ на цей турнір. Суму заявки озвучує один із організаторів турніру.
Коштує 800 условних одиниць. Сюди входить і оплата суддівства, оренда футбольних полів, призи, медалі, кубки.
АФПУ заплатила заявочний внесок, але у нього вже входить оренда полів та оплата суддівства. Йдемо далі за списком та оцінімо, чи відчули футболісти недешеве 300-тисячне піклування. Пункт номер 2 – тренування.
Так як і на меморіалі Макарова ігри, там майже кожен день, тому там такого там тренувального процесу у нас не було.
До мемориала тоже мы не собирались, то есть непосредственно собрались перед первой игрой, ну, потому что, я же говорю, у всех разные возможности, поэтому Тренировок не было.
Йдемо далі. Поселення та приїзд команди на матчі. Із 33 заявлених футболістів майже всі або із Києва, або давно тут живуть. Ми знайшли у списку лише кілька некиївських, але говорити з нами вони відмовились. На матчі команду привозив орендований автобус, нас запевнив Гатаулін. Але
Та кожен зі свого дому, там, хто на машині, хто громадським транспортом.
Ну, я сам с Киева, я приехал, переоделся, сыграл, уехал. Я насчет этого без понятия вообще, не знаю.
Нет, сейчас, ну, я прописан в Киеве, у меня семья здесь, да, мне не приходилось, то есть, пользоваться ни отелем, ничем, я приезжал на игры с дома.
Тобто знову без витрат для профспілки. У кошторисі фігурує новий комплект форми. Яскрава на перший вигляд форма була не зовсім якісною, так нам сказали футболісти. Ми спробували дізнатися ціну офіційного виробника. Уявіть наше здивування, коли в компанії нам заявили, такої форми у них просто не існує. Знайти її можна лише в інтернеті, в неофіційних дилерів. Ціна 500 гривень. Ще сотня нашити номер та емблеми. Виходить 600 гривень за комплект форми. За нашими підрахунками, форми було на два склади. Разом із воротарями це 22 комплекти. В сумі 13 тисяч 200 гривень. Харчування виплачувалося у вигляді добових.
Форма, чай, вода, лікарський, там, ну, лікар був. І плюс там після ігор там, приємний бонус там, в вигляді там, 250 гривень.
Ці добові їх давали в день гри чи їх давали щодня?
Після гри.
Ну тільки в день гри, так?
Да, тільки після гри.
Підсумуємо. Збірна з 20 футболістів, яка зіграла 5 ігор. 250 гривень добових кожному – це 25 тисяч гривень. Ще 20 тисяч заявочний внесок і додаємо 13 тисяч 200 гривень за форму. Загалом 58 тисяч 200 гривень. Звідки ж фігурують заявлені АФПУ в кошторисі 300 тисяч? Невже решта 241 тисяча 800 гривень пішла на зарплату тренерів, лікаря, 5 м'ячів, воду та чай? Понад 240 тисяч гривень. Чи не забагато? У інтерв'ю Гатаулін пообіцяв нам надати фінансові звіти того турніру. Лише запевнив трохи згодом. Мовляв, на інтерв'ю ми приїхали неочікувано і звітів він під рукою не має. Але за кілька днів у телефонній розмові змінив риторику.
А чем нужен этот кошторис, если я назвал пункты? Для чего нужна отдельная сумма? Вот для меня, для руководителя, который 44 года в украинском футболе, из них 20 лет был президентом футбольного клуба.
Скільки насправді це коштує?
Ты же не сомневайся в том, что я сказал тебе на 100% каждое слово правды.
Євген Левченко входить до правління АФПУ, працює на громадських засадах, тобто зарплату не отримує. Водночас є членом такої ж організації у Нідерландах і бачить різницю.
Пару лет назад мы, я как член правления профсоюза, инициировал аудит. Аудит прошел довольно-таки болезненно, потому что сначала его не хотели рассматривать.
У какой-то группы футболистов закралось подозрение. Я говорю же откровенно, честно. Я говорю: Жень, смотрите, вы хотите провести аудит? Вообще никаких проблем нет. Вообще никаких проблем нет.
Но в этом тогда мы отличаемся, потому что все-таки я помню, что у нас был серьезный разговор, и с его стороны было определенное противостояние по поводу аудита, потому что он сказал, что ты мне не доверяешь. Да, я многим вещам там не доверяю, пытаюсь перепроверять.
Аудит іноземної незалежної компанії серйозних розбіжностей у фінансових документах асоціації не знайшов. Згідно їхнього звіту, АФПУ не шкодує грошей на футболістів. Ну, принаймні, вам може так здатися. У жовтні на з'їзді профспілки безальтернативного Ігоря Гатауліна переобрали новим старим президентом АФПУ. І вже в листопаді він взявся публічно рятувати український футбол. Організував прес-конференцію із 10 представниками 10 проблемних клубів.
И сегодня ситуация очень сложная, крайне сложная.
Якщо коротко підсумувати плоди тієї зустрічі, приїхали, поговорили, назвали проблеми проблемами і роз'їхались. Хоча завдання ставили максимальні. Якщо клуби не будуть погашати свої заборгованості, профспілка звертатиметься до керівних органів футболу.
Еще есть вопросы, коллеги? Спасибо большое за то, что вы пришли.
Ми дістали кошторис зустрічі. На її організацію витратили майже 100 тисяч гривень. Витратили і нічого не вирішили. З них 70 тисяч – це витрати на дорогу 10 учасників. Але є історії ще цікавіші і більш конкретні. Ми знайшли професійного українського футболіста, якому АФПУ допомогла матеріально. Допомогла суто на папері. Він не наважується демонструвати своє обличчя і просить змінити голос, аби зберегти конфіденційність. Йти у відкриту війну проти профспілки та Гатауліна не наважується. Натомість надав нам особистий документ. Це довідка про доходи за минулий рік, отримана у фіскальній службі. Побачивши її текст, гравець не повірив очам.
Одному з членів моєї сім'ї знадобилась довідку про доходи. І ось так, моя та інших членів моєї сім'ї. Ось, отримавши цю довідку про доходи, я побачив якісь суми, де було записано Асоціація футболістів-професіоналів, які я не бачив навіть в очі. І вони там зазначені як додаткове благо. Два рази приходила сума, але я взагалі не знаю, що це і звідки воно взялося.
У вас не на картці.
Нема, і <laughs> нема карточки, нема такого нічого.
Два платежі загальною сумою 5285 гривень. Гроші були списані, а кому надійшло додаткове благо, можемо лише здогадуватись. Сам футболіст припускає, що така ситуація не поодинока. Він уже чув про подібні додаткові блага.
Какая-то часть идет на прямую жизнедеятельность, уставную жизнедеятельность.
Це Гордон Тейлор. Тривалий час він очолював ФІФПРО, нині почесний президент міжнародної організації, а сьогодні керівник професійної футбольної асоціації PFA. І це аналог української профспілки в Англії. Він зустрічає знімальну групу програми «Гра без правил» у головному офісі організації в Манчестері, знайомить із працівниками і відверто розповідає про свою роботу.
Of whom 1,200, 1,000.
У нашу профспілку входить 4 тисячі членів, з яких 1200 молоді гравці, їм від 16 до 18, 3300 футболістів з чотирьох професійних ліг.
Yeah, no, England. 4,000, of whom 1,200 are apprentices from the age of 16 to 18.
А ще ми опікуємося приблизно 50 тисячами колишніх футболістів.
Нам цікаво, наскільки прозора діяльність англійської профспілки, адже в Україні профспілка надзвичайно закрита.
2 months with the management committee.
Ми збираємося кожні 3 місяці з керівним комітетом і там звітуємо. У нас є веб-сайт, щомісяця видаємо журнал для гравців і, звичайно, у нас є власний телеканал PFA.
And then we have the website, then we have text messages, then we have social media where we work.
Там всюди є річний бюджет, всі доходи і витрати.
Розумієте, в Україні теж є профспілка, але люди не знають, скільки в неї грошей і куди вона їх витрачає.
Тобто немає прозорості?
So there is not the transparency.
Ясності.
Так, і люди думають, може, ця організація корумпована.
Yes, of course. When, like FIFA, when they are frightened to say where the money is, where it has gone, then of course it leads people to doubt and then
Звісно, і це логічно, як і в ФІФА. Коли вони бояться сказати, де гроші і на що вони пішли, тоді у людей виникають сумніви, і вони не дивуються корупційній складовій.
Гордон Тейлор демонструє нам своє фото із Пеле. Колись на футбольному полі він протистояв легендарному футболісту. Ігор Гатаулін в офісі АФПУ на тлі фотографій з легендами українського футболу не дуже охоче розкриває бюджетні таємниці.
У нас сегодня принято решение о годичном взносе. Значит, клуб первой лиги платит 200 гривен, футболист второй лиги платит 200 гривен в год. Футболист первой лиги платит 400 гривен в год. И футболисты высшей лиги платят 600 гривен в год, являясь членом ассоциации.
Ми попросили керівника підтвердити його слова документами, але в АФПУ нам досі цього не надали. Їхню фінансову звітність ви не знайдете ані на сайті, ані у їхньому офісі. Натомість у Англії не приховують нічого.
Наш бюджет становить 25 мільйонів фунтів на рік.
5 billion over 3 years for domestic football and over 3 billion billion is 1,000 million, over £3 billion for overseas television.
1 мільйон – фінансова допомога ФІФПРО. Частина – членські внески від футболістів по 150 фунтів. Але найбільше доходи від телебачення. Ми відстояли свої права, і вони перераховують нам невелику частину своїх доходів. Як я говорив, ми опікуємося приблизно 50 тисячами колишніх футболістів, які не платять внесків, але можуть звернутися по допомогу.
So that has helped to increase wages and clubs, and as you know it is. So it is, Premier League football is looked at all over the world, wherever you travel in the world.
Наприклад, нещодавно до нас звернулася легенда збірної Англії та Тоттенгема Джиммі Грівс. Йому потрібні нові коліна, та ще й інсульт був.
It is perhaps, I am not saying it is the best league, but I would say, but it is definitely most competitive because in Spain, for Example.
Виплачувати повну суму лікування ми не можемо, але покриємо значний відсоток цих витрат. Можливо, десь половину, в окремих випадках відсотків 70-80, якщо проблема невідкладна. Ми допомагаємо усім своїм гравцям.
До речі, ми мало не забули запитати у пана Тейлора про їхні зарплати. В українській АФПУ, нагадаємо, зарплати для Гатауліна та компанії – це майже половина їхнього бюджету.
На зарплати працівникам нашої організації йде приблизно 2,5% від загального бюджету PFA.
I think it's about 2.5%. Yeah.
Хотілося б, стоїш на бровці і хочеться вийти, але розумієш, що не можна. Не дозволяє здоров'я. Тягне до футболу. Трошки працював тренером в Чернівцях, в Буковині, в ФК Львів. Здоров'я не дозволило далі.
Він і досі продовжує збирати кошти на лікування. Та за рік зумів скласти лише 4 тисячі євро із 30 необхідних.
Ну, якщо по капельки, по капельки можна зібрати, ну це, опять же, час.
У своїй скромній квартирі в Рівному Роман демонструє нагороди, зібрані на футбольних полях, показує фото футбольних часів, згадує одноклубників. Тим часом Ігорю Гатауліну, мабуть, потрібно облаштовувати свою нову квартиру в одній з елітних новобудов Києва, аби з висоти поглядати на будівлю Федерації футболу України. Напевно, він дуже зайнятий. Можливо, тому Роман Байрашевський і досі чекає другої половини обіцяних Ігорем Гатауліним 20 тисяч гривень. Ми зрозуміли, чекати допомоги від профспілки можна ще дуже довго. Поки футбольні чиновники опановують європейські гроші, ветеран гадає, як довго зможе ходити. Відтак програма «Гра без правил» звертається до усіх небайдужих, хто може допомогти Роману Байрашевському. Ми ініціюємо благодійний збір коштів у соцмережах на офіційних сторінках телеканалів 1+1, 2+2 та програми про футбол. А з тим і віримо, що до нашої акції долучаться прокуратура, слідчі та усі можливі органи правопорядку. Ми надали їм вдосталь доказів, аби зрештою попросити футбольну профспілку поділитися їхніми так званими додатковими благами.